Сніговий колапс на Хмельниччині. Складні погодні умови продовжують випробовувати автошляхи регіону. Інтенсивні снігопади та хуртовини, за прогнозами синоптиків, триватимуть ще щонайменше добу, а зменшення опадів очікується після третьої години ранку дев'ятого січня. У зв'язку з цим дорожні служби переведені на посилений режим роботи. Наразі спецтехніка безперервно працює на автошляхах державного значення, аби забезпечити безперешкодний проїзд транспорту та мінімізувати наслідки негоди.
У зв'язку з складними погодними умовами, а саме інтенсивними опадами у вигляді снігу, хуртовинами, що триватимуть ще протягом доби, зниження снігопаду передбачається після третьої години ранку дев'ятого січня. Дорожники працюють у посиленому режимі. Залучено більше ста одиниць спеціалізованої техніки та сто тридцять працівників. Наразі станом на ранок рух транспорту автошляхами державного значення забезпечено. Абсолютно непроїзних доріг немає. На даний час вже залучається важка снігоочисна техніка, автогрейдери та механізована техніка з відвалами. Ситуація складна, однак контрольована. Якщо виникне необхідність запровадження обмежень руху автотранспорту дорогами державного значення, про це додатково повідомимо. Нагадуємо, що служба відновлення в Хмельницькій області не є балансоутримувачем доріг комунального та місцевого значення. Прохання усім водіям поступатися дорогою спеціалізованій техніці та з розумінням ставитись до ситуації, що виникла через складні погодні умови, адже снігоочисна техніка не може одночасно проїхати по всій протяжності мережі доріг державного значення. Закликаємо водіїв та пішоходів бути максимально уважними та обережними.